В свій час, коли я був у Борака, з цією індивідуальною програмою реабілітації по паралізованому сину, значить, е, е, йшла мова. Борак сказав, це є все запис е, і передано на, перекинуто в YouTube. Значить, е, ще далі не виставляв за призначенням. Значить, Борак е, конкретно сказав, ідіть розбирайтеся у поліклініку з Сидоруком. Коли прийшов до Сидорука, це теж запис є. Сидорук видав. А, а дійсно, а хто вас лічить? Переклав на мене, а хто ж це має лічити? Сидорук не знає, хто, хто лічить паралізованих людей по основному захворюванню. Сидорук не знає зав поліклініки Кременецької лікарні. От на цьому круг замкнувся. Далі не можуть ви, не можемо вияснити, хто не має займатися судомами. А тепер ви думайте самі, рішайте самі. Якщо влізете, будете відповідати по повній програмі. Логіка підказує, що анестезіологи після судом працюють і невропатолог. Почерговість не знаю, але індивідуальні програми реабілітації ви не прописані. Прописаний Борак, терапія.